Як в такому молодому віці розпочати свій власний бізнес?
Насправді починала я з самого початку. Спочатку я викладала, це була англійська мова. Я прокачала свій рівень англійської, зрозуміла, що хочу чогось більшого, і почала пробувати. Почались нові знайомства, в мене склалося нове коло спілкування викладацьке, і я вирішила спробувати щось нове.
А де ти набула такого досвіду?
Я набула такий досвід викладання в школі JuniStars. Спочатку я була викладачем, потім в мене підвищилась роль до адміністратора, сталося більше обов'язків, я набула нових навиків, і мені стало набагато цікавіше працювати. Я зрозуміла, що хочу чогось більшого, і продовжила в тому дусі далі рухатись.
А скажи, будь ласка, хто тебе підтримав на цьому шляху, а хто був проти такого твого рішення?
Насправді протиріч не було, була тільки слова підтримки, це була моя сім'я та саме школа JuniStars безпосередньо. Вона дала мені такий крок, поштовх, кар'єрний ріст, і я зрозуміла, що хочу працювати саме з ними.
А скажи мені, чому вигідно працювати по франшизі, а не вигідно тобі було взагалі спочатку відкрити свій бізнес з нуля? Тобі було страшно?
Насправді так, страшно. Страшно, тому що я не мала ніякого підприємницького досвіду. Фінансову, юридичну та HR-підтримку мені надав навчальний центр JuniStars, ну, точніше, їх центральний офіс.
Дякую.
Дякую вам.
Успіху тобі!
І вам.